Лагурус – один із найлегших злаків для тих, хто хоче почати працювати з сухоцвітами. Він невибагливий, швидко росте, добре сушиться і стабільно користується попитом у флористиці. В цьому відео я розкажу вам весь шлях від посіву до моменту, коли сухий лагурус стає товаром, який купують, без прикрас і казок, тільки практика і реальні цифри. Чому саме лагурус? Це культура, яка пробачає помилки новачкам і всім дуже подобається, бо пухнастий і додає класну фактуру в букети, легко фарбується і на нього завжди є попит. Для старту не потрібні великі гроші. Основні витрати – це насіння, добрива і мінімальна підготовка ґрунту. Можна не використовувати теплиці та спеціальне обладнання. Це той варіант, який можна реалізувати навіть на звичайній присадибній ділянці. Даю розрахунок витрат на одну сотку. Які є нюанси? Насіння у звичайних квіткових магазинах зазвичай ви не знайдете, тобто треба брати у людей. Далі розкажу, як сію, як доглядаю і як збираю врожай. І що матиму з того на виході. Лагурус можна посіяти трьома способами. Перший – це під зиму у ґрунт, другий – через розсаду на підвіконні і третій – прямо в ґрунт уже навесні. Є свої плюси і мінуси в кожного способу. Перший спосіб найкращий в плані того, що він дає найвищі стебла лагурусу. І врожай ви отримуєте дуже рано, що дає вам можливість раніше почати вибілювати і фарбувати. Мінус – він може вимерзнути взимку. Другий спосіб має плюс в тому, що ви теж отримуєте врожай рано, але мінус в тому, що треба помучитися із розсадою, з висадкою, з її закалюванням на городі і так далі. Також, за моїми спостереженнями, із розсади виходять найнижчі стебла. Третій спосіб гарний тим, що не треба мучитися з розсадою, стебла виходять високими, але мінус в тому, що врожай ви починаєте збирати набагато пізніше, а відповідно і фарбувати, і вибілювати часу менше. Сіяти рекомендую вже тоді, коли майже мине загроза весняних заморозків, тому що можливе примерзання верхівок, можливо, повністю не вимерзне, але трішки пошкодиться. І сіяти можна в декілька хвиль, що дасть вам можливість більш ефективно збирати врожай. Найважливіший момент – правильно обрати час зрізу. Якщо зрізати зарано, колос буде не такого розміру, як треба. Якщо запізно, то може втратити свою декоративність. Я зрізаю колоски тоді, коли на них чітко видно тичинки. Добре видно на цій світлині.
Для сушіння я формую пучки по 50 штук, якщо встигаю, якщо не встигаю, як зрізала, так і сушу, далі детальніше про це розкажу. І підвішую у провітрюваному приміщенні, у мене це тераса, але є і інші варіанти. Якщо ми хочемо, щоб висушений лагурус мав зеленуватий колір, то треба сушити в тіні. Якщо ж ми повісимо його на сонечко, але щоб на нього не потрапляла волога, то він набуде гарного такого пісочного кольору, і такий колір теж досить такий поширений. Зрізати можна по-різному. Можна обирати лише готові колоски. Звичайно, це буде займати набагато більше часу, але таким чином ви отримаєте більший врожай. Або ж можна відразу зрізати всі колоски з куща, а потім їх посортувати. Але дуже часто після такої зрізки кущ засихає і більше не дає врожаю, на відміну від того способу, коли ви зрізаєте по одному колоску. Реалізувати лагурус можна в різних станах, в природному кольорі, в вибіленому на сонечку, в вибіленому у перекису водню і у пофарбованому. Ось на цьому відео хочу показати різницю фарбування на різні основи одним барвником. Як основу можна використати лагурус у природному кольорі, можна вибілити на сонечку, можна вибілити на перекису і ще один спосіб, про який розкажу у відео для фарбування. Ось тут видно на природний колір і на вибілений. На природний трішки нечистий колір. Тут різниця у часу тримання у барвнику. Яскраво-червоний, звичайно, був довше. Ось тут зліва направо перших два колоски – це без замочування у фарбу. Третій колосок – це замоченою фарбу на декілька годин. Четвертий – це колосок не вибілений в природному кольорі. І п'ятий тримався добу на вибілену основу. Для реалізації, звичайно, велике значення має розмір колоска. 3 см – це прям крутий колосок. І довжина стебла має значення. Щодо реалізації, то перше, це можна запропонувати флористам, але треба розуміти, що тут повинен бути ідеальний варіант, великий колосок, довге стебло. Можна використовувати лагурус для виготовлення букетів і в такому вигляді вже реалізувати, але для цього треба мати таку творчу жилку, щоб це зробити гарно. Якщо пропонувати лагурус флористам, то, звичайно, він повинен бути пофасований по розміру, по довжині стебла. Ну, найкраще стебло близько 40 см, але завжди буде залишатися невеличкі колоски з невеличким стеблом, їх якраз можна використовувати самостійно.
Підрахуємо ідеальну вигоду. Одна сотка – це приблизно 25 рядків по 10 метрів. У мене виходить приблизно 3 рядка на метр по ширині. В одному метрі приблизно 6 рослин. Лагурус – це злак, тому з однієї насінинки виростає цілий кущ. Візьмемо, що один кущ дає приблизно 20 колосків за сезон, ну, візьмемо, що це ідеальні колоски, і разом виходить, що за сезон ми з такої грядки можемо зібрати 30 тисяч колосків. Мінімальна ціна оптова – це 1 гривня, це дуже-дуже мінімальна ціна. Якщо ж це буде вибілений або пофарбований, то, звичайно, ціна буде і 3 гривні за колосок. Звичайно, що не все може піти так гладко, деякі колоски можуть бути нетоварного вигляду. Це може статися, якщо якраз в період дозрівання врожаю піде, такий величенький дощ, тому раджу грядочку обгородити стовпчиками і натягнути хоча б нитки, щоб при великій зливі колоски не впали на землю і не вимазались. Це не історія про миттєвий успіх, але спокійний, реальний спосіб заробітку на землі. Лагурус – гарний приклад того, як навіть невеличка ділянка може працювати. Якщо вам близька тема сухоцвітів, заробітку на власній ділянці, залишайтеся на каналі Між квітами, далі буде багато цікавого.